Да? Сьогодні 28 квітня 2024 года, на часах 20 минут третьої ми приїхали з базара, you know, блін. Там Тузик нас зустрічає, батьки розбирають машину, батько несе висівку. Тут много чого з машини треба витащити, банки, склянки, а я зараз буду розбирати акумулятора, знімати з машини. Надо. А, я там окно закрив, да? Все, тянемо за ручку внизу. Вже потягнуто. Витягуємо наш набор вот таких вот ключей. Надо буде, хочу собі якусь екшн камеру со стабілізацією. Буду, наверное, делать сбор на екшн камеру нову, щоб був stabilization. Так, подкручуємо тут такого огромного болта, а точнее гайки. Ава. Вот так вот. Тут є шайбочка, щоб її не потерять. Там воно кошка. Кошка, кошка.
Діма упав.
Що, мама?
Не лежить.
Ага.
А я його вже шкодую, шкодую. А він каже, ау.
Кот наш.
Моя саме любима.
Так, це ставимо сюди. Акумулятор. Виймаємо.
Каже, ау, каже.
Там куриця віддихає. Загорає на сонці.
Вода яка буде.
Да, вода хай буде в машині остається. Наша музыка — это свет. Все, ти витягнула все, да?
Так.
О, ще батькові предохранители возьмем. Закриємо дверку. Закриємо окно. Все, це закрито. Перевіримо, це чи закрито, да? Я ще куртку сьогодні взяв чогось. Думав, буде холодно. А воно оказалось капець як не холодно. <laughs> Очень даже жарко. Так, опа. Все, це закрито. Гляньте на Тузіка. Гляньте, мама шкодує Тузіка. Дивіться, дивіться. Ай,
Люди добрі.
пес.
Каже, ау.
Дивіться, яке воно довольне.
Дивіться, дивіться.
Перестаєш шкодувати?
А он одразу підскакує. Ай, котик. Як ми його любимо. Який він хороший, ви не представляєте. Таке вже, ну, невозможно не любити цього пса. Все, Тузик, я йду мамі помагати.
Малишка вже нервно робить.
Все, це предохранителі батькові, їх треба буде забрати. Пойду занесу, що там. Буду забирати того, що осталося. Так, моя кофта, моя куртка. Так, возьмем пакет с едой. Блин, пляшка выпала.
Ну, заробляємо. Господи.
Какой он хороший, да?
Не можна розказати.
Ну, зверь. Уже з игрушкой, з мячиком уже бігає. Уже бігає з мячиком. Так, це надо десь положити все. О, такий я красивий. Якщо ви до сих пор мене не бачили. Що, все? Там більше нічого нема?
Ні, немає.
Ти пляшку забрала, там упала? І коска! Коска, привет!
Діма, ти там пакета поставив.
А що вон туди?
А ти не мог подумати, що він може туди не засунути.
А там нема що, ну засуне вон туди носика, а там нема нічого. Що вон такому? Що він буде шоколадку розпечатувати?
А ну, я сладкого захотів.
А вдруг він буде шоколадку розпечатувати, а вдруг?
Така собака любима.
А, мухи сколько где?
Такий хороший.
А вилетять.
Пожалуйста, без матюков.
Я понял. То мухи ці большие.
Це ж не було вчора, це знов появилося.
Котик.
Ага, тузик, яйця заносить.
Так, це ну.
Да, все. Закриваємо двері, щоб мухи не залетали.
Тому наоборот, хай би вилетіли.
Батько відкрив, що
А, батько відкрив, щоб наоборот вилетіли.
Глянь, воно заліз.
я сьогодні зніму тюлі.
Все, погнали. Ці двері в кухню закривати?
Да.
Я понял.
Я закрию.
Наша музыка — это свет.
Так, я чайника поставила.
О, все, люди. Всім спасибо, хто дивився.
Да,
Подписуйтесь на канал, це саме головне. І знизу я, наверное, вже оставлю ссылочку на сбор на нову GoPro, щоб було получше качество і стабілізація. Хто скільки може, буду радий любому донатику. Всім, всім пока, всіх люблю. Дивіться следующее видео, старые видео, новые видео. Все видео дивіться, які є на каналі. Все, адьо.